Ще одна новинка від CORSO GTS RR 1500. В нього двигун потужністю 1500 Вт, акумулятор літій-залізофосфатний ємністю 72 вольта 30 Ах. На максимальній швидкості 62 км на годину він може проїхати до 90 км, а на швидкості 48 км на годину до 105 км. GTS RR має колеса 300 на 10, передні гальма дисково-гідравлічні, задні барабанні. Передня амортизаційна вилка 38 мм, задні амортизатори пружинно-гідравлічні. На панелі приладів у нас великий кольоровий дисплей, на якому ми бачимо показники швидкості, рівень заряду акумулятора у відсотках, одометр і режим швидкості. Також є перемикач світла дальнього на ближнє, поворотнички, гудок, режим паркінг, габарити, задній хід і перемикач швидкостей. Модель має вмісткий багажник під сидінням і кофр. Час повної зарядки 6-8 годин, максимальне навантаження 170 кг. Скутер має сигналізацію з двома брелоками. І що дуже важливо, на лінійку мопедів з літій-залізофосфатним акумулятором діє гарантія 6 місяців, яка розповсюджується на мотор, акумулятор і контролер.